Фатальне лобове зіткнення біля Зорі. Двоє загиблих, ще одна жінка у важкому стані в реанімації. Це наслідки жахливої автопригоди, яка сталася сьогодні на світанку на автодорозі Рівне-Луцьк-Устилуг. У лобовому зіткненні зійшлися автомобілі «Мерседес Віто» і «Мерседес Спринтер».
Слідчі на місце події встановили, що п'ятдесятип'ятирічний мешканець села Великий Олексин, керуючи автомобілем «Мерседес Віто», не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з «Мерседес Спринтер» під керуванням п'ятдесятидев'ятирічного мешканця села Зоря.
Із понівечених авто людей діставали свідки спільно з поліцейськими та із надією, що вони живі. Але марно. Водій першого мікроавтобуса після зіткнення загинув на місці. Інший помер через короткий час в реанімації міської лікарні. Ще одна жінка, яка їхала у якості пасажира, перебуває під наглядом медиків. Хто із водіїв порушив правила дорожнього руху, сказати поки що тяжко. У поліції повідомили, що в рамках слідства також будуть уважно вивчати і стан дороги.
Із початку тижня на дорогах Рівненщини у дорожньо-транспортних пригодах загинуло шестеро осіб. Слідчі розглядають версію про те, що причиною цих Д Т П могли бути несприятливі погодні умови.
Через ожеледицю, в тому числі на дорогах області, за минулу добу сталося більше двадцяти аварій, повідомили в обласній поліції. Більша частина із них – це траса Київ-Чоп і обласний центр. Біля Карпилівки перекинулася вантажівка. Рух транспорту паралізувало на кілька годин. По дорозі на Рокитне із кювету діставали рейндж-ровера.
Вирушаючи в дорогу, перевірте технічний стан авто та неухильно дотримуйтесь правил дорожнього руху. Не перевищуйте швидкість, користуйтесь ременями безпеки, дотримуйтесь безпечної дистанції та правил паркування, аби не заважати роботі снігоприбиральної техніки та не залишайте в таких випадках авто на узбіччі.
У Рівному ж дороги не такі слизькі у перший зимовий день у порівнянні з областю, втім не обійшлося без загибелей. У районі Ювілейного водій автомобіля ЗІЛ збив пенсіонерку. Майже непритомну жінку із численними травмами забрали до лікарні. Через кілька годин вона померла. Їй було сімдесят п'ять років. Про це повідомили у патрульній поліції Рівного. Слідчі відкрили кримінальне провадження та мають з'ясувати, чи була можливість у кермувальника вантажівки уникнути наїзду. Відомо, що він їхав за кермом тверезий.